Закарпаття потопає. Рівень води в деяких річках області піднявся аж на п'ять метрів вище звичайної, як для цієї пори року, норми. Дощі йдуть другу добу. У регіоні оголосили штормове попередження та готуються до паводка. Фахівці стверджують, що такої зливи і стільки опадів не бачили вже десять років.
Ми посадили, от вже все плаває. Туалет плаває, все ділимо. В туалет не можна зайти.
Це околиця Ужгорода. Люди показують затоплені повінця підвали.
Да.
Та в нас все затоплено. Підвал затоплений, кури на п'ятому поверсі.
Тварин позабирали до будинків або підняли на горища сараїв.
Де він там?
Наверху.
Аби вода швидше вийшла з дворів, люди самотужки прочищають канави та каналізаційні стоки. Переконані, аби це зробили раніше комунальні служби, то й потопу не було б.
Ну, ми вже пішли, прокопали з сусідом, там, де заходить шлюз, ми закрили, лівньовки почистили там, де то, в принципі, має чиститися все.
Там, де затопило найбільше, воду відкачують рятувальники.
Та то відкачується все з дороги, в місті, з дороги все уходить.
А чи стало менше води?
Да, да. Та уходить вода. Відкачується і уходить.
Найбільше постраждали чотири райони Закарпаття – Свалявський, Іршавський, Мукачівський та Міжгірський. Саме через них проходять найбільші річки області. Боржава, Латориця і Уж вийшли з берегів після більше ніж добового дощу. Місцями розмило дороги. Рятувальники констатують, цього року Закарпаття не готове протистояти паводку.
Це все внаслідок того, що там практично нема, не то що дамб, там нема берегоукріплень. І розмив річок приводить до того, що йде руйнування дорожнього покриття.
Пік паводку прогнозують на сьогоднішній вечір, коли потоки з гір зійдуть повністю. Очікують, відступати вода почне вже завтра зранку. Катерина Круглик, Дмитро Іванов, Закарпаття, спецкор два плюс два.